дев'ятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року Верховна Рада України ухвалила пакет законів, які розпочали процес декомунізації. п'ятнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року закони підписав президент України Петро Порошенко. Процес декомунізації в суспільному житті України розпочався з освіти та виховання. З навчальних програм закладів освіти було вилучено дисципліни з вивчення основ комуністичної ідеології. На підприємствах та у військових частинах було ліквідовано так звані ленінські кімнати, прибрано бюсти Леніна та інших комуністичних партійних діячів. Також відбувалось перейменування підприємств, установ та організацій, названих на честь комуністичних активістів. Повномасштабне вторгнення російських військ в Україну пришвидшило процес перейменування. До дві тисячі двадцять другого року в Києві змінили чотириста тридцять шість топонімів. Тепер боротьбу ведуть не тільки з радянськими діячами, але й з росіянами різних історичних періодів. Наприкінці квітня дві тисячі двадцять другого року Київська міська рада почала розглядати пропозиції щодо перейменування міських об'єктів, які мають назви, пов'язані з Росією та Білоруссю. У запропонованому списку було двісті сімдесят дев'ять пунктів, зокрема вулиці, провулки, алеї, шосе, проспекти і станції метрополітену. Київ став лідером серед українських міст за кількістю перейменованих вулиць і площ упродовж дві тисячі двадцять другого року. Експертна комісія обрала топоніми, які найперше треба змінити, і назви ці були винесені на голосування. Опитування в додатку «Київ цифровий» тривало з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте червня. Участь узяло понад шість з половиною мільйонів осіб, голосували не лише мешканці столиці. Не всі запропоновані громадянами топоніми увійшли до списку голосування. Так, вулиці, що мали історичну назву до найменування їх у радянський час, винесли на розгляд міськради окремим блоком, щоб безальтернативно повернути колишній топонім. Деякі вулиці, названі на честь російських культурних діячів чи радянських героїв, отримали не порівнянні назви, наприклад, на честь українських діячів чи українських героїв, а на честь місцевості, де пролягає вулиця, або на честь тварин. Метою комісії було збалансувати архітектурно-топонімічний ландшафт Києва і не переобтяжувати його лише іменами певних епох. Процес дерусифікації ще триває. Лише влітку дві тисячі двадцять третього року набули чинності зміни до Закону України про географічні назви щодо деколонізації топонімії та впорядкування використання географічних назв у населених пунктах. Тепер в Україні заборонені топоніми, які містять назви географічних об'єктів Російської Федерації, її визначних дат і подій, а також імен діячів, що здійснювали військову агресію проти України.
У Києві створили мапу, де можна подивитись нові назви дерусифікованих вулиць та їхню історію. Проєкт запустила медіа Bird in Flight. Щоб прочитати опис та історію, потрібно натиснути на мапі на виділену вулицю. Однак перейменування – то процес постійний, сподіваємось, він буде далі лише удосконалюватись, і вулиць, площ і скверів з новими назвами стане більше. Приблизно п'ятнадцять відсотків перейменувань пов'язані з українськими військовими, ще стільки ж із назвами місцевості. Найменший відсоток припадає на спортсменів і космонавтів. Ми хочемо розказати вам про видатних діячів України, на честь яких було змінено назви площ, вулиці, провулки в столиці нашої держави – Києва. Щотижня на нашому каналі ви зможете побачити нову змістовну розповідь, а в описі до відео можна буде знайти корисні посилання на більш детальну інформацію щодо життя наших героїв різних часів.